На Бахмутському напрямку Донецької області отримав численні мінно-вибухові поранення та загинув наш земляк, стрілець стрілецької роти, старший солдат ДАЦІЙ Віталій Федорович. Віталій Федорович народився 1 жовтня 1973 року у місті Лубнах. Випускник Лубенської середньої школи №8. Працював на заводі «Лічмаш». Строкову службу проходив у лавах військово-морських сил. Патріот України з великої літери. Був активним учасником Майдану 2013-2014 років. З 2014 року, коли ворог ступив на нашу землю, був волонтером, мав невеликий приватний бізнес, знав усі потреби військових і вишукував можливості їх задовольнити. У пам'яті друзів Віталій Федорович залишиться надзвичайно життєрадісним і оптимістичним, добрим та щедрим, позитивним та комунікабельним, таким, яким був усе своє життя. У невимовному горі рідні героя: батьки, сестра та брат, дружина, донька. Поділяємо їх сум, вклоняємося та глибоко співчуваємо. До слова запрошується Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко.
Дорогі рідні, батьки, дружина, діти, всі, хто любив Віталія Федоровича, хто був поряд з ним все його життя, хто надіявся на його підтримку і її отримував, хто мав можливість отримати пораду або допомогу тоді, коли вже ні в кого було її отримати, хто сподівався на чудо, але чудо не сталося.
Попрощавшись і провівши панахиду у храмі, процеса виїхала на центр нашого міста, і Віталія Федоровича бачать сотні і тисячі наших лубенців. Прощається наша земля лубенська, прощаються рідні, друзі, знайомі, військові побратими. Залишається пам'ять про вірного сина своїх батьків, чуйного люблячого батька, сина свого українського народу. Співчуття великому горі рідним, друзям, вічна пам'ять і Царство Небесне нашому Віталію. Всім тим, хто боронить нашу землю Україну, залишатися живими і повернутися додому. Слава Україні!
Слово надається начальнику Лубенської районної військової адміністрації Сергію Сіряченку.
Шановна громадо, рідні, друзі, знову і знову сонце закривають темні хмари. Темні хмари, тому що вони несуть смуток, розраду і сльози, тому що ми сьогодні прощаємося з воїном, який боронить і боронив наші кордони неньки України. Тому що сьогодні він стає до лав небесних воїнів. Він приєднується до своїх побратимів, які також хотіли жити, хотіли перемоги і жити в мирній країні. Сльози вкотре падають на нашу рідну землю. Ці сльози в домішку з кров'ю, з кров'ю наших захисників. І кожного разу, виходячи на цей майдан, дивлячись в очі наших громадян, не хочеться повторятися і не хочеться говорити, що біль утихне, біль не втихає. Її ніколи не можна забути. Її можна, кажуть, пережити. І нам потрібно жити. Жити і вірити, що кожне людське життя, яке втрачене сьогодні за волю, за свободу рідної неньки України, воно не даремне.
Тому саме сьогодні, прощаючись з нашим воїном, хочеться сказати одне: щоб не гинули наші хлопці, щоб вони швидше повернулися на рідну землю і щоб ми зустрічали їх не в траурній церемонії, а з квітами, з оплесками і зі словами «Ми вдячні вам за цю перемогу». Я думаю, що невдовзі ми це почуємо, але сьогодні важкою ціною нам це дається. Царство небесне тобі, воїну! Хай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
До слова запрошується начальник групи морально-психологічного забезпечення Лубенського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Даценко.
Від імені особового складу Збройних сил України дозвольте висловити щире співчуття загиблому воїну, рідним і близьким. Пам'ять про героя, який віддав своє життя за мирне небо над нашою головою, завжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять, Царство Небесне і слава Україні!
Слово надається заступнику голови Лубенського міжрайонного об'єднання ветеранів АТО ООС Віктору Сивусі.
Дорогі рідні, шановна громада, надзвичайно важко підібрати якісь питомі слова, які можуть передати увесь біль і смуток цієї втрати. Кожного разу, стоячи на цьому майдані, все важче і важче говорити. Важко пояснити собі, вам, що маніакальні мрії якогось нездорового кремлівського таргана приводять до того, що ми практично кожного дня втрачаємо наших близьких, рідних, знайомих. Віталій був надзвичайно світлою, доброю, духовитою людиною.
З ним завжди було дуже приємно спілкуватися. Людина дуже виважена, дуже цілеспрямована. Людина, яка в 2014 році взялася активно допомагати як волонтер Збройним силам. Людина, яка завжди правильно сприймала те, що відбувається, яка завжди говорила, що якщо стане конче потрібно, я стану на захист. І коли цей час настав, він зробив, як зробив справжній чоловік, став на захист цієї країни, рідних, нас з вами, і героїчно віддав своє життя. Дорогі рідні, прийміть слова найглибшого співчуття, вічна пам'ять Віталію. Ми обов'язково переможемо. Слава нації! Слава Україні!
До слова запрошується виконуючий обов'язки командира А-7313 Володимир Білик.
Сьогодні ми прощаємося з нашим героєм. Від командування військової частини, шановні батьки, шановні рідні, шановні друзі нашого героя, прийміть щирі співчуття. Він віддав своє життя за свободу наших дітей, за майбутнє нашої держави, за її незалежність. Нещодавно ми вшановували пам'ять загиблих, які віддали своє життя під Крутами. Вони боролися знову ж таки за свободу і незалежність нашої неньки України. Сьогодні майже 100 років, як ми знову повторюємо те ж саме, що відбувалося під Крутами. Ми захищаємо свободу нашої держави. Ми повинні перемогти. Зараз ворог нещадно вбиває наших дітей, наших батьків, знищує наші міста. Ми повинні як ніколи зараз згуртуватися. І саме ваша допомога зараз повинна бути як найсама-сама-сама організована. Тому що наші захисники, які зараз перебувають в Донецькій області і захищають незалежність нашої України, потребують вашої допомоги як ніколи. І цей час буде самий-самий важкий. І ми повинні згуртуватися як ніколи.
Ми повинні перемогти цього ворога. Ми повинні його знищити. Якщо ми цього не зробимо, він знищить нашу Україну. Тільки перемога України повинна бути. Слава герою! Слава нації! Слава Україні!
Неможливо стерпіти біль та гіркоту від втрати близької людини. Хай пам'ять про нашого земляка-героя, славного сина України, борця за її свободу і незалежність, назавжди залишиться у серцях. А ім'я Віталія буде вписане золотими літерами в літопис новітньої історії незалежної і вільної України.
Струнко. Перед героєм на коліна!